З вами я, Ніколь, і сьогодні зі мною моя найкраща подружка. Ой, Діана.
Привіт.
І сьогодні ми знімаємо програмку, ми її тільки що скачали. Ну, ми перший раз будемо її грати, тому ви не думайте, що ми все знаємо, ми будемо вгадувати, що там де. Діан, ти правда не знаєш цю програмку, правда? Не знаєш. Ну, допустимо, сюди. Ні. Сюди. Ні, це фоткати. Тоді. Ми тут. Ну, вибираємо фотографію. Так, ми вибрали фотографію. Добре, що робити?
Бач, отак.
А. <laughs> Та, да, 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 та, да, да. Багато реклам і ще багато реклам. GGG. Багато реклам і ще більше реклам. Може щось зробити, щоб воно нам не заважало. О! Щось зробимо. Ура! Ми зробили. Тепер будемо. О, метелики є. Що візьмемо?
Метелики.
Метелики, тут є ще сердечко, духи якісь. О! Малюємо помаду, малюємо помаду. Все, намалювала, тепер можна робити манікюр. А, стоп. Як мені це видалити? О! Що робимо? Так, в мене знов планшет розрядився. Метелика, якого метелика? Та тіні нема. О, давай тако. Метелики. Давай побільше метеликів. Угу.
О, я знаю, давай таку, я тобі зараз показую.
Давай показуй. Чекай, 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 чекай. Показуй. Так, чекай, я буду знімати. Ой. Туди, добре, метелики, які ти хочеш. Ой,
Крути.
Оцей. Давай, натискай. Так, давай мені тепер. Чекай, я і де поставимо, може. Отут. Отут. А. Тепер що це? Що це тут пише? Be happy, low. Не то, чекай, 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 чекай. Так, чекай, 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 зараз. I love you. О, I love you. Я це обожаю. I love you. Що може бути ліпше? I love you. YouTube. I love you, YouTube. І сердечко.
Все.
Так. Ой.
Шкода, що у нас музики нема.
Писати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мамо, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну
І так, з вами була Ніколь і Діана. Ми закінчили цю програмку. Як ви бачите, це була я. Всі зрозуміли. Ну і на цьому все. З вами була Діана і Ніколь. Всім па-па!
Ніколь.